Всім привіт! І сьогодні я покажу, як можна літати у Брокхевен. Ми загружуємося. Так, все. Так, це, ну, якби мені все одно, який скін, я люблю отакий. Ось. Ви можете мене в Брокхевені зустріти з таким скіном. Я постійно з ним ходжу. Так. Тепер беремо в чаті, натискаємо англійська мова. Пишемо А, так, А, Ф, А, ой, Ф, А, Ф, К. Знаходимо А, Ф, К. Дивіться, ми написали А, Ф, К в чат, і тепер ми вже літаємо, ну не високо. Можна літати дуже високо ще. Ой, не то нажала, блін. А чого я забрала ту штуку? Так, треба ще раз написати А, Ф, К. А, Ф, К. Знаходимо це. Тепер беремо коня. Так, дівчинка якась біжить, треба його, ну так, зробити, щоб його ніхто не украв. Натискаємо на коня і все, ви вже літаєте. Ви вже, можна ще отак зробити, забрати все, щоб нічого не мішало. Ви літаєте. Можете навіть сюди заскакнути. І отак поскакати по балконам. А якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!